Дмитро Малик знову з вами, і сьогодні ми будемо говорити про те, як подати першу податкову декларацію. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про те, як подати нульову декларацію. Це буде актуально для тих людей, які приїхали до Канади і не мали доходу за 2022 рік. Тому дивіться, будь ласка, я вам покажу, якими ресурсами користуватися, і крок за кроком ми подамо декларацію. Єдиний коментар, що ви повинні хоч трохи розуміти англійську мову, тому що всі ресурси, онлайн-ресурси, за допомогою яких можна подавати декларації, податкові декларації, вони вимагають знання англійської мови. Тому, якщо ви не впевнені, чи ви можете це зробити, будь ласка, звертайтеся до безкоштовних податкових клінік, якщо відповідаєте критеріям, або до спеціалістів. Окей? Тож поїхали. Сьогодні ми говоримо про те, як подати нульову декларацію, і ми побачимо, чи навіть подавши нульові доходи, чи ми щось зможемо повернути. Окей? Ми користуємося при подачі податкової декларації. Є дуже багато різних ресурсів, в тому числі і різного софта, і просто онлайн-ресурсів, якими можна користуватися, щоб подати навіть першу податкову декларацію. Так, вам не обов'язково йти до спеціаліста, заповняти паперові форми, ви можете подати податкову декларацію, першу навіть, скориставшись онлайн-ресурсами. Одним з таких ресурсів є Wealthsimple. Особисто наша сім'я користується цим онлайн-ресурсом вже дуже багато років. Wealthsimple є дуже успішним канадським стартапом, і це є так само інвестиційна платформа, але так само можна і подавати податкові декларації через Wealthsimple. Окей? Я буквально покажу крок за кроком, як зареєструватися і що потрібно робити. Для реєстрації ви можете клікнути на посилання, яке є в описі відео, там є мій реферальний линк, і ви зареєструєтеся в Wealthsimple. Для реєстрації вам потрібно ввести свою email-адресу і створити пароль. Окей? Значить, після того, як ви ввели свій пароль, свій email і пароль, ви попадаєте на цю сторінку і ви бачите, що Wealthsimple пропонує дуже багато різних сервісів. Однак нас в цей момент цікавлять податки. Так, тут є Tax, Tax Season is here. Клікаємо сюди. І ми починаємо наш 2022 оцей tax return або податкову декларацію. Так, ви приїхали до Канади у 2022 році, тому подаємо декларацію за 2022 рік. Так, клікаємо Tax 2022 Return. Спочатку Wealthsimple трошки буде займати часу підгружатися, тому що створюються нові профайли, створюється фактично новий клієнт. Так, однак пізніше буде швидше, ви будете переключатися.
Окей, значить, ми починаємо. І починаємо, заповнюємо дані, так? Я заповню зараз. Заповнюємо, так, заповнюєте своє ім'я, дату народження, вказуєте, де ви знаходитесь. Наприклад, я заповнюю Іван Іваненко, дата народження, провінція Manitoba, статус сімейний, одружений. Клікаємо Next. Знову ж таки, значить, Т4 в нас немає. Я казав, що в нас зразу є нульова декларація, тобто нема жодних доходів, можна пропустити. І ми відразу йдемо до самої декларації. Окей, значить, дивимося, це є податкова декларація, так, Івана. Значить, у нас є дані. Обов'язково потрібно ввести номер соціального страхування. Це є обов'язкова умова. Значить, всі ці ресурси, вони є акредитовані Canada Revenue Agency, податковою агенцією Канади. Тому цілком безпечно і абсолютно окей лишати і записувати Social Insurance Number. В нас за 9 років не було жодних нюансів. Якщо ви нікому не даєте доступ до цього ресурсу, у вас є безпечний пароль, все окей. Тут ми вводимо номер соціального страхування, вибрати мову комунікації і клікаємо, що ми подаємо не за людину, яка померла. Так? Ми подаємо за цілком живу людину. Після цього скролимо вниз. Тут тепер вказуємо поштову адресу, куди нам податкова може надсилати документацію. Вказали адресу. Значить, зверніть увагу, тут є знаки питання. Так, на кожний знак питання можна клікнути і буде пояснення, що це таке, так, що від вас вимагається. Окей, далі. Питання про те, де ви живете. <coughs> Ми вказали, що ви живете в Манітобі. Значить, пише, якщо ви поміняли провінцію або територію під час 2022 року, введіть дату, коли ви поміняли цю провінцію. Так? То, що нас цікавить, це де ви проживали на кінець грудня 2022 року. Так, ви могли переїжджати між різними провінціями і так далі. Однак, якщо ви приїхали до Квебеку, пожили там місяць і переїхали до Манітоби, в принципі, ви нічого не вказуєте. Окей? Якщо ви зараз в Манітобі і станом на 31 грудня ви були в Манітобі, все, у вас є місце резидентства Manitoba. Вказуємо, що у нас, наприклад, домашня адреса така сама, як поштова адреса. Знову ж таки, питання, де ви зараз живете, Manitoba. І питання, коли ви стали резидентом, податковим резидентом Канади, так, у 2022 році. Чи ви стали податковим резидентом? Вказуємо так.
Окей. І тут питання, чи ви погоджуєтеся, що це ваша відповідальність правильно задекларувати всі ваші доходи. І ви кажете так. Вказуєте, коли ви прибули до Канади, припустимо, ви прибули 1 червня 2022 року. Так, цей чоловік прибув, за якого я заповнюю. Тепер питання. За ту частину року, коли ви не були резидентом Канади, чи ви отримували якийсь дохід з Канади? Тобто, припустимо, ви жили в Україні і ви працювали на якусь канадську компанію, тоді ви вказуєте тут якийсь дохід. Однак, в більшості випадків ви жили в Україні чи жили в Європі, і ви не працювали на канадську компанію, так, і ви не отримали звідти дохід. Просто ставимо 0. Інше питання – foreign source income. Це ті доходи, які ви отримали за ту частинку року, перебуваючи поза межами Канади. Так? Тобто ви не жили в Канаді, ви не були резидентом, але ви все-таки отримували якісь доходи, так? Наприклад, в Україні. І ви вказуєте той дохід, який ви отримали з 1 січня по 31 травня 2022 року. Це в даному випадку, бо ця людина приїхала до Канади 1 червня. Припустимо, за перші 5 місяців 2022 року цей Іван отримав доходу 5 тисяч доларів. Вказуємо 5 тисяч доларів. Окей. Значить, далі про вас і вашу сім'ю. Ми вказали, що Іван одружений. Вказуємо, що так, ми подаємо разом декларацію за чоловіка і дружину. І вказуємо ім'я дружини. Оксана. Створюємо профайл для Оксани і ми їх з'єднуємо разом. Так, тут ми бачимо є Ivan's return і Oksana's return. Окей? Далі ми працюємо з return з Іваном. Чи помінявся ваш сімейний статус у 2022 році? Не помінявся. Знову ж таки, це приклад. Якщо у вас помінявся, вказуєте помінявся. Так? Якщо ви кажете так, тоді буде дата, коли помінявся, і який перед тим був статус. Ні. Чи ви маєте залежних від вас осіб? Дітей, наприклад. Вкажемо так. Наприклад, вони мають. Далі йде питання про те, чи ви маєте дітей, які частково живуть з вами і перебувають в частковій опіці. Тобто, наприклад, ви мали попередній шлюб, у вас там є діти, або ви розведені, у вас є діти і так далі. То в даному випадку ми вказуємо ні, тому що Оксана і Іван, в них це перший шлюб, в них одна дитина. Тому в них немає інших дітей, які перебувають в частковій опіці. Окей? В них є одна дитина, яка є їхня, вони обоє живуть разом з дитиною. Далі питання про те, чи у 2022 році ви володіли якоюсь нерухомістю, ціна якої перевищує більше ніж 100 тисяч доларів. І кажуть, це окей, якщо у вас є така нерухомість, і ви можете сказати ні, якщо ви стали податковим резидентом у 2022 році. Окей? Тобто ми вкажемо ні. Навіть якщо у вас є якась нерухомість, написано, це є окей, так вам дозволено сказати ні, якщо цього року, 2022 року, ви стали резидентом Канади. Окей? Написали ні.
Чи ви продали ваше житло у 2022 році? Пишемо ні. Так, питаю, чи ви вперше заповнюєте податкову декларацію? Так. Далі про чи ви є громадянином Канади? Ні. Чи ви є зареєстровані особою за Indian Act? Ні. Чи ви перебували в тюрмі, в в'язниці на період 90 днів і більше у 2022 році? Напишемо ні. Тепер питають, чи ви живете поза межами метрополії? Для того, щоб визначити, скільки вам платити ото Climate Action Incentive Program Payment. Значить, якщо ви живете в Вінніпезі, ми написали, що Іван живе в Вінніпезі, то він не живе outside, так, він не живе поза межами Вінніпегу, тому вказуємо ні. Так? Це означає, що він живе в метрополії. Окей, далі вам пропонують податися на Manitoba Tax Credits. Все, якщо вам щось пропонують, ця програма, подавайтеся. Навіть якщо ви будете не підходити по критеріям, програма сама визначить, податкова сама перевірить, і вони вам не виплатять більше, ніж потрібно. Однак, якщо вас питають, чи ви хочете, нема проблем, подаємося. Далі, чи ви зареєстровані в CRA My Account, чи маєте в податковій Канади свій онлайн-кабінет? Ви не маєте, тому ні. Однак ви погоджуєтеся комунікувати з податковою онлайн, так, за допомогою імейлів, наприклад. Вказуємо, що ми хочемо, щоб нас підписали. І тут ми вказуємо якийсь імейл. Я просто беру будь-який імейл, я колись заповнював. Це просто імейл, якого не існує. Далі ми пропускаємо, ми все пропускаємо. І тут є питання вже про вашого партнера, чоловіка або дружину. Так? Spouse or common law partner. Newcomers to Canada. І питають, скільки ваш партнер мав доходу перед тим, як він чи вона стали резидентом Канади. Припустимо, Оксана не працювала в 2022 році, поставимо 0. Чи чоловік, дружина мають якісь обмеження по здоров'ю, так, як кажуть в Україні, інвалідність, тут це disability, або infirmity, це означає, що є нерухома людина, так? Тобто, припустимо, всі здорові, кажемо ні. Далі, ми не відмічаємо оцей чекбокс, ми його лишаємо, це стосується аліментів і підтримки дітей, і попереднього шлюбу і так далі. Тобто, як ми сказали, що Оксана і Іван мають одну дитину, і в них це перший шлюб. Чи ви жили разом у 2022 році? Так. І далі це не відмічаємо. Так, ми подаємо разом декларацію, і тому ми хочемо максимізувати на повернення податків, тому ми не хочемо окремо подавати, ми подаємо разом. Тепер інформація про ваш залежних осіб, дітей, наприклад. Вказуємо інформацію про дитину. Наприклад, у нас є Іван і Оксана мають сина Максим, Так, і це є дитина. Так, ви можете вказати інших, так, якщо є залежні від вас особи, наприклад, батьки, є брати, сестри і так далі. Так, от племінники, племінниці, я знаю, що є люди, до яких приїхали сюди племінники, племінниці у 2022 році, і які стали офіційно їхніми опікунами. Так, батьки надали їм таке право через доручення. Тобто вибирайте те, що релевантно в вашому випадку. Так, наприклад, дитина, і Максим народився, давайте в 2013 році, от 1 числа, 1 лютого. Значить, син не обов'язково вказувати, net income 0. Питання про те, чи Максим має якісь обмеження по здоров'ю, здорова дитина, пишемо ні. Тут питання про те, чи ви мали якісь витрати для Максима, наприклад, чи він відвідував якісь фітнес-студії, чи спортивні гуртки, чи мистецькі гуртки, наприклад, знаєте, школу, де малюють, чи може на плавання десь ходив в YMCA, чи від City of Winnipeg, чи щось інше. Якщо так, пишете так, якщо ні, то ні. Давайте напишемо ні. Так, знову ж таки, питання, чи були якісь витрати пов'язані із всиновленням Максима. Пишемо ні. Claim the Manitoba amount for dependent children. Ми ставимо так, ми хочемо податковий кредит, якщо, і тут пише claim if eligible. Окей, ми подали claim if eligible, програма нас перевірить, чи ми відповідаємо критеріям чи ні. І тут питання, чи ви мали якісь витрати на Максима Child Care, тобто, наприклад, на садочок. Поставимо так. Так, і припустимо, Максим нас ходив в Карпатію Children's Center. Це садочок, який знаходиться на Гранд Авеню. Це був звичайний садочок, на ніч не лишали Максима. І, припустимо, Максим ходив 20 тижнів минулого року. Так? І, припустимо, ви заплатили, наприклад, у вас була субсидія, припустимо, давайте візьмемо, заплатили $1000, окей, за весь період, за всі півроку, припустимо. Може бути менша сума, тому що українці відповідали критеріям програми, і там безкоштовно були садочки, але припустимо $1000. Ой, так, $1000. Так, якщо у вас є інші діти, ще діти, чи є інші особи, клікайте Add Another Dependent і ви вказуєте, окей? Дивимося далі. Далі нас питають, чи ще був у вас якийсь додатковий дохід, припустимо, 0, не було. І можемо ми тут вказати ні, так.
Далі Manitoba Tax Credits, це так само додаткові податкові кредити від Manitoba. Клікаємо Yes, так. І це, знову ж таки, ця секція тут пише "The section is shared with your partner". Тобто те, що ми відповімо тут, буде відображатися і в Оксани. І пишемо, так само тут можна теж Claim Residential Renters Tax Credit, пишемо так. І вказуємо тут інформацію про вашу оренду. Скільки місяців ви платили оренду в Манітобі? 6 місяців. І скільки в загальному ви заплатили за оренду? Припустимо, 6 тисяч доларів, так, по тисячі доларів за кожен місяць. Далі тут все 0, все 0, 0, 0. Окей. Тут є кнопочка завжди Review and Optimize. Ви можете завжди клікнути, і вам видасть, чи були якісь помилки, чи не були. От клікаємо і бачимо, пишемо, що ми бачимо, що ви не надали інформації про дохід цього року, мається на увазі за той період, коли ви жили вже в Канаді, чи це є окей. Так, я дійсно не мав доходів, написали. І пишемо, тут питає, що, знову ж таки, ваш партнер не отримав жодних доходів, чи це правда? Пишемо так, this is correct. Окей, значить, тепер пише, що все, що ви бачите червоним, це те, що треба пофіксити. Все, що жовтим, воно проходить, і ви просто можете то ігнорувати. Йдемо до помилок. І помилка в тому, що ми маємо заповнити зараз податкову декларацію на Оксану, то що ми про неї ще нічого не вказали. Далі заповнимо тут інформацію про Оксану. Значить, те саме: персональні дані, імейл, номер соціального страхування, я просто ще не ввів, дату народження, мова комунікації і так, що ви подаєте декларацію не за померлу людину, так, що Оксана жива. Так, скролимо далі, і ми вже бачимо, що тут починає потрошку нараховуватися повернення, так, податків. Адресу знову вводимо, адресу Оксани. Далі знову питання про резидентство. Так, Manitoba. Адреса домашня така сама, як поштова адреса. Живе Оксана зараз в Манітобі, і вона стала резидентом, податковим резидентом Канади у 2022 році. Декларуємо згоду про що ми будемо чесно відповідати про наші податки. Оксана прибула разом з Іваном 1 червня. Оксани не було жодного доходу, якщо ви пам'ятаєте, ми вказали. Так, тут 0 і тут 0. Так, скролимо далі. Тут же є, що партнер Іван. Знову ж таки, Оксана не має також жодних дітей інших в частковій опіці.
Тут вказує мені то саме, що перший раз Оксана заповнює податкову декларацію, вона не є громадянином. Так, у в'язниці не перебувала. Не живе Оксана поза Вінніпегом. Оксана не зареєстрована в CRA. Хоче підписатися на e-mail, так, і вводимо. Буде так само, так? Далі ми це все проскролимо. Наголошую, це є нульова декларація без жодних доходів. Так, значить, ми, пам'ятаєте, ми написали, що Іван заробив за кусочок року 5 тисяч доларів. Так, і логічно було, бо тут пише, скільки Іван заробив у 2022 році, так, до 31 травня. Ми вказали, що він 5 тисяч заробив. Однак ми клікаємо сюди на знак питання, і тут пише: якщо ви і ваш партнер мають ту саму дату прибуття до Канади, пишіть 0 в цьому полі. І ми пишемо, саме тут ми напишемо 0. Іван у нас здоровий, немає обмеження, ми жили разом. Так, все далі, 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 далі. Далі ми все пропускаємо. Бачите, інформація, яку ми заповнили в Івана, відображається вже в Оксани. Так само не було жодних інших. Так, і далі так само No. І клікаємо Review and Optimize. Знову ж таки питання, чи ви справді не отримали доходів? Ні. Ні. І відбувається перерахунок. Вау! Значить, по інформації, яку ми надали, тобто нульові декларації, люди жодної копійки не заробили, живучи в Канаді, їм федеральний уряд поверне 679 доларів. Окей? Значить, у нас є попередження, упевніться, що ви заповнили Іванову податкову декларацію, ми заповнили, все окей. То ми не будемо, звичайно, сабмітити нічого, тому що це є вигадані люди. Однак розрахунки всі правильні. Тобто цій сім'ї з одною дитиною повернуть 678 доларів 50 центів за те, що вони просто жили в Канаді. Більше того, ця сім'я, оскільки вони є low income, так, сім'я з низьким доходом, вони отримають, ще зразу є розрахунок. Щоквартально їм будуть виплачувати GST HST виплати 193 долари 25 центів і Climate Action Incentive Payment 165 доларів, так само щоквартально. Ви так само бачите тут Інформацію про Canada Child Benefit, дитячі виплати так звані. Так, це місячна сума. Однак пам'ятайте, що ці суми, ці виплати почнуться тільки з 19-го місяця вашого перебування в Канаді. Тобто, на жаль, ці виплати вони не будуть, так? Ви не будете їх отримувати. І все, тут є просто форми, тут є показана логіка, як це все розраховувалося. Бухгалтери це розуміють. Кому цікаво, можете подивитися, це дуже довгі просто листки паперу з купою інформації. Я проходив спеціальний тренінг від CRA для Free Tax Clinic, тому я розумію, однак, в принципі, там нема необхідності дивитися, так, на то все і вникати. То все, що вам треба знати, так, вертаємося назад, це є, скільки ви отримаєте, бачите. Це при тому, знову ж таки, жодних інших доходів, крім нічого. У вас немає жодних доходів за минулий рік. Більше того, подивимося, наприклад, давайте пограємося. Припустимо, Іван і Оксана прибули до Канади. Давайте напишемо 1 грудня. Так, отут ми поміняємо. Прибули 1 грудня. Окей. І теж ми, припустимо, нульові там доходи, так? Так само ми поміняємо дату прибуття на 1 грудня в Івана, тобто в обох буде однакова дата. Окей. Чи щось поміняється від того? Знову ж таки, нас, припустимо, Іван заробив вже не 5 тисяч доларів, а за 11 місяців він заробив, наприклад, там, давайте 10 тисяч доларів, припустимо, так? Клікаємо Review and Optimize. Все, нічого не помінялося. Ви прибули в грудні місяці, 1 грудня, ви все одно отримаєте 678 доларів 50 центів. Окей? І у вас будуть ті самі виплати. Тобто, незалежно, коли ви приїхали, ви все одно будете кваліфіковані на оці виплати і на повернення частини податку. Це є, зрозуміло, що вам не повертають податок, жоден того, що ви не заплатили жоден податок. Однак це все є різні податкові кредити і різні програми, так, які просто допомагають трошки отримати грошей назад. Так, бачимо, тут є і різні Manitoba, Personal Tax Credit і так далі. Так, от ця сім'я отримає ці гроші. Окей, сподіваюся, це було зрозуміло і, в принципі, дуже легко це зробити. Наступне відео я запишу про те, як подавати вже з доходом, і там буде трошки складніше. То це відео було про нульову декларацію в Канаді. Що у вас немає доходів, і ви подаєте цю нульову декларацію. Її можна подати самостійно, онлайн, за допомогою Wealthsimple. Єдиний нюанс, що З 20 лютого податкова відкриє можливість сабмітити, так, відсилати податкові декларації через цей ресурс і інші ресурси, які є акредитовані спеціально. Тому, що ви можете зробити зараз, це підготувати цю декларацію. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте в коментарях під відео, а 20 числа ви можете відправити, і через тиждень у вас гроші будуть на рахунку. Тиждень-два, і податкова вам поверне ці гроші. Окей? Ви обов'язково повинні мати Direct Deposit налаштований. Якщо він у вас налаштований, все окей. Добре, я всім успіху. Якщо є якісь питання, задавайте.